Як зупинитися постійно вчитися і нарешті почати втілювати, а не чекати? Так, ну давайте почнемо з головного. Я не вважаю, що постійно вчитися в цьому є щось погане. Але, звісно, що якщо ви вчитеся, тому що вам недостатньо чогось, щоб щось почати, ось це і справді може бути постійний якийсь такий процес відкладання. Тут питання в тому, чому ви насправді не починаєте. То мені не навчання не дає починати, скільки я іноді дуже сильно занурююсь в розробку концепції глибинно. І ось цю концепцію можна просто розробляти до нестями, просто до 80 років. Тому що завжди є що покращити, це ж такий креативний процес. І от моє питання, якщо б я задавала, як перестати <laughs> відточувати концепції, стратегії і почати діяти? Оце було б про мене. І я вважаю, що тут треба балансувати, треба і вчитися, і виділяти конкретний час на те, щоб розпочати. І найлегше, що я вам можу порекомендувати, це просто задати собі питання, який перший крок от буде в тому, щоб розпочати.